Хочу сьогодні вам е, запропонувати переглянути коротеньке практичне заняття, так як зжатий термін часу, е, по програмі learning apps dot org. Значить, ця програма має ось такий е, вигляд. Е, тут розповідається, що це за програма, і показується коротенька довідка. Е, отут відеоролик коротенько, для чого ця програма призначена і що в ній робити. Хочу сказати коротенько, що програма призначена для того, щоб ваші учні могли закріплювати або створити контроль знань з тої чи іншої теми певного предмету. Перейдемо до перегляду вправ, і ви зараз подивитеся, яке тут безмежне меню предметів. Значить, дивіться, ось вам категорії, предмети абсолютно майже всі загальноосвітні, але поряд з тим є професійна освіта, є психологія, релігієзнавство, є технічні науки і так далі. Тобто з будь-якого предмета можна скласти для себе ті чи інші якісь вправи в ігровій формі для того, щоб цікаво провести, зацікавити учнів до свого уроку. Я показувати зараз ці вправи не буду, я в кінці підготувала вам коротенько в своїй папочці. Далі хочу вам показати створення вправ. У створенні вправ, зверніть, будь ласка, увагу, є маса видів, як створювати вправи своїми руками. Наприклад, візьмемо числова пряма. Числова пряма дуже гарно застосовується як для історії, так і для математики, так, я думаю, можна і використати для будь-яких своїх технічних якихось предметів. Значить, приклад один в нас з вами ось тут є. Е, хочу вам показати його більш детально. Значить, події від національно-визвольної війни, війни, вибачте, будь ласка, до вічного миру. Ось тут є дати, і згідно цих дат ви маєте розставити картиночки. Ось таким ось чином. Закріпили картинку, посунули до дати, закріпили її, так? І в послідовності порядку виконання дій. Коли ви так позакріплюєте там всі ці картинки, натискаєте в кінці галочку, галочка вам показує, що ваші відповіді, в даному випадку мої, всі були невірні. Але суть питання хочу вам показати не в цьому. Ви просто отут, якщо вам ця вправа підходить по даній темі, ви берете «Створити нову вправу», так, вибираєте, вам загружається зараз віконечко, ви називаєте цю вправу, описуєте питання, яке ви ставите перед учнями завдання, ставите шкалу, яку вам необхідну, так? І далі до кожної шкали підбираєте або текст, або зображення, або аудіо чи відеозапис.
І таким чином у вас далі по цій шкалі, по цих датах може формуватися там вже відповідно порядок виконання чи послідовність дій. Таким чином можна також сформувати послідовність виконання дій, наприклад, при розв'язуванні того чи іншого алгоритму там, і так далі. Тобто це ось такий коротенький приклад даної вправи. Давайте перейдемо. Тут є ось мої класи. Зупинимось ще на цьому. Ви, якщо у вас повне комп'ютерне забезпечення, ви маєте можливість створювати таку можливість, ви можете створювати окремо профілі учнів в даній програмі, спостерігаючи при цьому статистику учня, скільки раз він заходить, які вправи виконує, які не виконує, як він працює на даному сайті, і папку конкретно кожного класу. От коли ви створите певні класи, вб'єте туди учнів, тобто це своєрідний рейтинг, розсилку повідомлень, розсилку завдань можна робити. Тобто програма дуже складна, якщо повністю є забезпечення, саме основне це інтернетом і мережею інтернету у всьому навчальному закладі. Давайте перейдемо коротенько до моїх вправ. Я вам покажу деяку підбірку. Там була професійна освіта, я спеціально готуючись до даного семінару, до даного виступу, я підготувала ось перший мільйон, професійна освіта, кухня. Так. Зараз у нас загрузиться дана сторіночка, і ми подивимося з вами, яким чином можна при використанні, наприклад, професії там кухар, так, застосувати. Ось у вас є можливість заробити гроші. Перше питання. Борщ – страва якої кухні? Ну, звичайно, української. Ми виконуємо. Далі нам показується, що ми йдемо вже до тисячі. Далі ставимо, що головний на кухні шеф. Знову йдемо до п'яти тисяч. Давайте поставимо, а торт мав бути десерт Наполеон. Ми програли, шкода, ви програли, спробуйте ще раз. Це, звичайно, простенькі такі завдання, але е, ви, відповідно, можете в цій програмі скласти набагато краще. Хочу ще показати ще один вид вправи. Це з інформатики, е, наприклад, електронне листування. Е, ця вправа використовується на пам'ять учнів, що в якому в полі прописується, як правильно оформити лист і так далі. Мало того, в мене є тут ще вправа етикет листування. От завдання. Встановіть, вибачте, будь ласка, Встановіть, от що це? Встановіть назви елементів керування вікна, створення та відправлення електронного листа. Окей. Ось тут, тут в нас є булавочки. За допомогою цих булавочок ми з вами можемо назвати ті чи інші, наприклад, там, ось, наприклад, файл. Да? Це в нас є кнопочка, е, кнопка для вкладання файлів. Хай буде. Ось тут кому, поле кому. Давайте перевіримо, що ми отримаємо. Дві відповіді правильних ми зробили, але решта ми питання не дали, значить, відповідно до цього ми можемо оцінити знання учнів. Причому виділивши на це там певному учні певну кількість часу. Е, мабуть, на цьому, на цьому все, е, оскільки ліміт часу обмежений, але для того, щоб працювати в даній програмі, вам спочатку треба створити свій власний профіль. Дякую за увагу. До побачення.